Привіт, з вами tos in ua, мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді новинка від компанії Enya. Enya завжди каже, гітари з дерева, ні, ми не чули, а от гітари з карбона, ось, будь ласка. І це в нас Enya Nova Go модель S P один. Вона сучасна, інноваційна, технологічна. І що в ній особливо, для кого вона підійде? А вона підійде не тільки для початківців, але й для досвідчених музикантів. Давайте розбиратися. Поїхали! Дека цієї гітари зменшена. Нагадує корпус електрогітари Les Paul. Ну, але матеріал, тобто вона є суцільна дека і вона є з вуглеволокна та полікарбонату, що буде стійка до агресивного середовища. І знову ж таки, гриф не посаджений на клей, не через анкер, а це є суцільний матеріал, тобто вуглеволокно плюс полікарбонат. На торці гітари розташована кнопка включена, її треба кілька секунд притримати. Також є додатковий резонатор, що покращує звучання, звичайно, кріплення для ременя. Звертаю вашу увагу, що гриф має мітки. Нікельована механіка закритого типу, що дуже добре тримає стрій. А також є отвір для регулювання анкера, тобто висоти, скажімо, струн можна собі відрегулювати. Посилання на ці чудові гітари та також промокод для знижки буде в описі під відео. Ці гітари мають дуже чудову комплектацію. Звертаю вашу увагу на цей прекрасний чохол. Два замки розкриваються по всій довжині. Є ось таке кріплення, щоб гриф фіксувався, доволі товстий і водночас легенький, і додаткова кишенька. Тепер ідемо детальніше далі. В комплект до цієї гітари входить інструкція, додаткові струни запасні, анкерний ключ, щоб регулювати висоту струн, кабель для зарядки гітари, мікрофібра для догляду за гітарою, безпосередньо ремінь для гітари і кабель для підключення. Комплектація просто багата та чудова.
У підсумку хочу сказати, що tos tos.in.ua і особисто я рекомендуємо сміло такі гітари для покупки. В першу чергу вони є доволі інноваційні. Ну, дехто не любить, скажімо, інновації, але вони мають ряд переваг. Фактично на такій гітарі ви можете грати як на акустичній гітарі, можете грати фактично як електрогітарі, можна використовувати на студії і водночас взяти її на природу, не переживати, що дека її розсохнеться чи поведе гриф, адже матеріал оцей з полікарбонату, скажімо, врятує ваш інструмент. Стосовно ціни, ось ця гітара з цією чудовою комплектацією, яку ми розглянули, коштує зараз на ринку України близько трьохсот доларів. І це, повірте, небагато фактично для такого інноваційного інструменту з такої комплектації. Також цей інструмент підійде в якості чудового подарунку першої гітари і досвідчених гітаристів. Напишіть в коментарях, як вам цей інноваційний інструмент, що ви від нього очікуєте і як ви думаєте його перспективи в подальшому музичному світі. Обирай з tos.in.ua. Чекаю вас в коментах.